Усім привіт! Ми раді вітати вас у нашому онлайн-курсі про те, як запускати ваш продукт на Kickstarter. І ми знаємо, наскільки захопленими ви є щодо цієї подорожі. І цей курс він створений для того, щоб посилити ваше захоплення знаннями, досвідом і практичними відеоуроками.
Ми хочемо, аби наприкінці цього курсу ви знали, як запустити свою першу кампанію на Kickstarter, а також після запуску досягнули як мінімум 100 тисяч доларів.
Цей курс він був створений як для досвідчених підприємців, так і для стартаперів, тих людей, які лише починають свою подорож у бізнесі.
Коли ми створювали цей курс, основним завданням було уникнути створення такого собі курсу, де ми просто розказуємо про наш досвід. Ні, ми наповнили цей курс скрін-рекордами, шаблонами, завдяки яким ви зможете набагато швидше створити сторінку на Kickstarter, і також поділилися найкращими практиками, які допомогли нам і допоможуть і вам.
Тут буде понад 60 відеоуроків, розділених на 7 глав про те, що таке концепт краудфандингу, яке місце Kickstarter у ньому, які потрібно мати знання щодо підрахунку бюджету або які юридичні аспекти потрібні будуть закриті, коли ви запускаєтеся там, як створити продукт для краудфандингу, як підготувати кампанію, як її запустити і післякампанійний період, як доставити бекерам те, що ви напродавали.
Ми будемо використовувати дуже багато інших ресурсів, багато шаблонів і багато лінків, які варто буде відвідати. Все це буде включено внизу в описі до курсу, до відео, де ви зможете зайти на будь-який лінк або скачати будь-який темплейт.
Отож, якщо у вас будуть будь-які питання протягом цього курсу, до матеріалу, до контенту, ми запрошуємо вас писати нам і ми будемо відповідати настільки швидко, наскільки можливо.
Ми бажаємо вам успіху в проходженні цього курсу і надалі в запуску.